Добрий день. Вас вітає ютуб канал "Інноваційні обрії" і я, Тетяна Шарова, готова представити вам результати діяльності громадської організації за дві тисячі двадцять другий рік. Одразу скажу, що працює потужна команда. І ця потужна команда вже має певні результати, здобутки, якими ми можемо пишатися. Зрозуміло, що те, що напрацювали за дві тисячі двадцять другий рік, це свідченням небайдужості, це свідченням і бажанням розвиватися, не стояти на місці. Наша громадська організація перереєстрована в січні дві тисячі двадцять третього року. За результатами дві тисячі двадцять другого року ми маємо ось такі показники. Офіційно створено і відпрацьовано, оприлюднено на сайті чотирнадцять протоколів засідань членів громадської організації. Оскільки ми працюємо в сфері діяльності освіти, науки, культури, інновацій, то наші члени громадської організації, як в дві тисячі двадцять другому році було шістдесят дев'ять, долучилися до різних робіт, до різних видів робіт, які дозволяють на сьогодні говорити про те, що ми не стоїмо на місці. Кожен член громадської організації розвивається. Так, ми долучилися до е, прикладу е, над тим, що працюємо над конкурсними роботами, створюємо науковий збірник, наукову конференцію, провели поетичний марафон, долучились до міжнародних конкурсів та всеукраїнських, отримали стипендію, маємо грантову підтримку, здійснюємо організацію та проводимо вебінари, семінари та підтримуємо міжнародну співпрацю. У дві тисячі двадцять третьому році кількість членів громадської організації збільшилась. Здебільшого це є доктори наук, кандидати наук, педагогічні працівники закладів загальної, середньої освіти, безпосередньо фахової передвищі та інші. Ми працюємо не на кількісні показники, а на якісні. Тому кожен член громадської організації плідно працює і подає різноманітні ідеї задля того, аби досягати вищого професійного розвитку. Якими є досягнення громадської організації «Інноваційні обрії України» в дві тисячі двадцять другому році? Конкурс есе Шевченко. Попри всі негаразди, попри важкість ситуації в країні, ми все ж таки зібралися з силами і провели оцінку тих конкурсних робіт, які ще були надіслані до двадцять четвертого лютого, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми нагородили подяками, дипломами і грамотами здобувачів освіти.
Було створено ютуб-канал «Інноваційні обрії», проведена онлайн-школа «Я обираю українську», поетичний марафон «Моя Україна», здійснено набір наукових публікацій до наукового збірника та проведено науково-практичну конференцію «Українські студії в європейському контексті». Було отримано грант за результатами конкурсу «Незламні, активні. Я обираю українську. десять кроків до перемоги». Члени громадської організації є стипендіатами Героїв Небесної Сотні. Ми активно пролонгуємо свою діяльність на міжнародному рівні, і члени громадської організації долучаються до міжнародних літературно-наукових конкурсів і є переможцями цих конкурсів. Також долучаємось до літературних конкурсів новелістичних творів імені Василя Захарченка, готуємо переможців Малої академії наук, готуємо переможців конкурсу мовно-літературного учнівської та студентської молоді, що є запорукою успішного розуміння того, що треба розвиватися, треба крокувати далі і допомагати нашій молоді розвиватися. Січень-квітень двадцять другого року ми провели всеукраїнський конкурс есе учнівської та студентської молоді імені Шевченко. Всю інформацію, яка була здійснена безпосередньо членами громадської організації, оприлюднюємо на офіційному сайті громадської організації «Інноваційні обрії України». Було створено ютуб-канал як вимога часу для того, щоб ми могли комунікувати з нашими потенційними членами громадської організації, долучаючи їх до нашої діяльності. Наш ютуб-канал активний, дуже о, значна кількість підписників з'являється у нас на каналі, і ми готові щоденно поповнювати наш відеоресурс, аби справді було цікаво і корисно. Напрямок нашого ютуб-каналу «Освіта, наука, культура, інновації». Було створено в двадцять другому році фейсбук-сторінку для громадської організації, де ми долучили вже значну кількість учасників і популяризуємо там, інформуємо про певні заходи і події, які відбулися, або анонсуємо ті, які мають відбутися. Небайдужі члени громадської організації діляться цими постами. Ми пролонгуємо це на рівні не тільки нашої держави, а й за межами нашої країни. Це стосується тих членів громадської організації, що наразі знаходяться за межами України в різних країнах Європи та світу. Провели в липні дві тисячі двадцять другого року на запит внутрішньо переміщених осіб онлайн-школу «Я обираю українську». Справді, люди з південних регіонів звернулися, аби вивчити українську на побутовому рівні. І професійні члени громадської організації на волонтерських засадах зголосилися провести таку онлайн-школу для того, аби ті люди, які потребують в тому, опанували потрібними компетентностями і змогли, принаймні на рівні побуту, говорити українською. З вересня по жовтень було оголошено поетичний марафон «Моя Україна», де долучено більше ніж п'ятдесят учасників. Вони представляли відеоматеріали, де з величезним захопленням говорили про те, якою є їхня країна. Інформацію про перебіг поетичного марафону також було висвітлено на офіційній сторінці громадської організації «Інноваційні обрії України». За результатами поетичного марафону та інших заходів, які проводить громадська організація, видаються дипломи, подяки, грамоти, аби мотивувати всіх учасників чи переможців до наступних подальших кроків в напрямку осягнення потрібності в цій сфері діяльності. Величезним проривом нашої громадської організації є той факт, що в грудні дві тисячі двадцять другого року ми отримали грантову підтримку в межах проєкту «Добрі сусіди. Одна країна». Було проведено конкурс «Незламні активні», і, подавшись на цей грант, ми здійснили величезну роботу, яка стосувалася освітнього процесу. Ми навчили людей української. Ми здійснили тренінги, вебінари, семінари в напрямку десяти кроків до перемоги з вивчення української мови. Після реєстрації всі учасники онлайн-школи отримали сертифікати, отримали насолоду від знання української. Грант було виконано повною мірою. Працюємо на перспективу. Нині ми створюємо сторінки в Вікіпедії для того, щоб бути розпізнаними, бути безпосередньо в тому процесі, аби мати швидку інформацію про кожного із члена громадської організації. Але ця робота довго тривала, ми поступово виконуємо цей процес, і я так думаю, що удосконаленню цієї роботи немає меж, тому що кожен із членів громадської організації щоденно щось робить, здійснює, оновлювати це треба постійно. Тому і в цьому плані активно працюємо. Однак поряд із певними видами робіт, які ми виконуємо, ми розуміємо, що щось треба оцінювати, щось треба надолужувати. І на сьогодні ми здійснили оцінку власних спроможностей громадської організації. Ми бачимо, що ми здатні до саморозвитку, ми розвиваємось, ми навчаємось впродовж життя, незалежно від того, що самі вчимо Безпосередньо навчаємось також, здатні до кар'єрного зростання і маємо критичне мислення. Це ті компетенції, які дозволяють нам сьогодні існувати в тому просторі, в якому ми перебуваємо. Які наші зв'язки? Зв'язки на всеукраїнському та міжнародному рівні є. Є підтримка різних закладів освіти, інституцій, які дозволяють нам тримати наш освітянський фронт. Ми координуємо нашу роботу з партнерами, з різноманітними партнерами в Україні, з засобами масової інформації, з різними іншими громадськими об'єднаннями, пролонгуємо нашу діяльність в соціальних мережах, ну і зрозуміло, що ми комунікуємо, оскільки та робота, яка здійснюється членами громадської організації, без сумніву, має тісні міжособистісні зв'язки. Матеріальні ресурси. Маємо подекуди певну комп'ютерну техніку, обладнання, сучасні гаджети, ну і предмети для навчання. Тому такі спроможності дозволяють нам активно працювати в освітньому просторі і пропонувати власні послуги для навчання, для проведення різноманітних грантових досліджень чи наукової роботи. Але поряд із тим ми можемо говорити про недостатні спроможності, яких ще немає в громадській організації. Ми вчимося комунікувати з іноземними партнерами на їхній мові, що досить потужно і важко. Однак не бачу в цьому проблеми. Члени громадської організації різні, вони мають різну базову освіту і, відповідно, можуть комунікувати різною мовою. Тому долучаємо різних членів громадської організації до певних видів робіт, тим часом забезпечуючи і цей освітній фронт. Відсутня у нас здатність ведення переговорів з міжнародними організаціями задля економічного зростання, але наразі в цьому напрямку ми активно працюємо. Не може бути досить багато зв'язків на всеукраїнському міжнародному рівні. Ми збільшуємо кількість партнерів в Україні. Ми постійно комунікуємо з засобами масової інформації, з соціальними мережами, з громадськими об'єднаннями, тим самим підтримуючи наші зв'язки. Тобто всі наші договори, всі меморандуми, які підписані, вони справді працюють. І це є свідченням успішної роботи членів громадської організації «Інноваційні обрії України». Серед матеріальних ресурсів зрозуміло, що потребуємо і комп'ютерного обладнання, і сучасних гаджетів, і всіх матеріальних інших ресурсів, які дозволять нам на високому рівні, професійному рівні провести заплановані заходи в дві тисячі двадцять третьому році. Якими є пріоритети та подальші плани громадської діяльності «Інноваційні обрії України»? По-перше, це чотири основних аспекти, вектор яких обертається навколо всіх членів громадської організації. Це освіта, проведення тренінгів, майстер-класів, вебінарів. Враховуючи той факт, що більшість членів громадської організації – це педагогічні та науково-педагогічні працівники, ми будемо постійно говорити про освітній процес, про навчання інших сторонніх осіб, які не є членами громадської організації.
Наступний пріоритет – це наука, випуск збірника наукових праць. Ми робимо це двічі на рік і плануємо один раз на рік конференцію. Тому і набір матеріалів також заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Економіка. На сьогодні Україна перебуває важкі, перебуває в важких умовах, і ми чітко повинні розуміти, що економічне зростання нашої держави – це запорука, в першу чергу, успішної грантової підтримки, розуміння, як подавати грантові проекти і аплікації, як заповнювати їх. Тому економічне зростання через надання економічної підтримки донорами, міжнародними партнерами є запорукою успішної роботи і існування в дві тисячі двадцять третьому році. Тому і до цієї роботи ми будемо активно долучатися. Бізнес. Укладення договорів з метою подальшої співпраці. Так, ми будемо далі укладати договори і тісно співпрацювати з різними інституціями, що дозволить нам вийти на інший рівень і заручитися підтримкою тих, хто поряд із нами працює і має ту ж саму мету, як і ми. Плануємо працювати із внутрішньо переміщеними особами, з дітьми, дорослими та усіма зацікавленими особами задля навчання упродовж життя. Наші контакти ви бачите, ви можете вільно заходити на офіційний сайт громадської організації, ви можете переглядати ютуб канал, де системно оновлюються відео, і на Facebook-сторінку, де також є ця інформація. З вами був ютуб канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, голова правління громадської організації «Інноваційні обрії України». До нових зустрічей. На все добре.